Ви можете навіть не здогадуватись, що ваша реклама крутиться там, де продажів немає, і ви за це платите. Мова йде про покази в мобільних додатках та Smart TV. За замовчуванням Google показує рекламу всюди: на сайтах, у додатках, у YouTube та навіть на телевізорах. Але не кожен формат однаково ефективний, особливо коли мова йде про продажі. Мобільні додатки — це ігри, дитячі програми та утиліти. Людина просто грає і випадково натискає на банер, ви платите за клік, а продажу немає. У звітах це виглядає як активність, але насправді нуль замовлень і зіпсована статистика. На Smart TV ситуація ще цікавіша. Реклама гарна, яскрава, але хто буде оформлювати рекламу з пульта? Така реклама може підходити великим брендам, але не інтернет-магазину, який хоче замовлення, а не впізнаваність. Що робити? Я раджу вимкнути покази у мобільних додатках на Smart TV. Додатки вимикаємо через Placement Exclusions. Smart TV виключаємо категорію TV Screens. І спрямувати бюджет на пошук, шопінг, PMAX з фокусом на конверсії. Результат: чистіші дані, вищі продажі та економія бюджету до 20%. А що ви думаєте на рахунок показів в додатках та Smart TV? Поділіться в коментарях.